Про головне події в Харкові та області десятого липня. десятого липня, два місяці від моменту, коли путінські війська вдруге вдерлися на північ Харківщини, президент України Володимир Зеленський присвятив значну частину своєї промови в Інституті Рейгана в США так званому наступу на Харків. Він заявив, що Путін планував швидко окупувати місто, скориставшись паузою в наданні Україні військової допомоги. Російська армія отримала наказ увійти в зону артилерійського вогню, щоб обстрілювати Харків, сказав президент. Проте мужність захисників і дозвіл США вражати військові цілі в близькому прикордонні Р Ф врятували ситуацію. Зараз наступ зупинений і окупантів витісняють з районів на півночі від Харкова. Також, за словами Зеленського, знищені пускові установки, з яких ракетами обстрілювали місто. Проте проблемою залишаються каби. Президент закликав партнерів дозволити Україні бити вглиб Р Ф і знищувати російські військові літаки на їхніх базах. Підсумки двох місяців російського повторного вторгнення підбили в ОТУВ Харків. Захисники повідомили, з травня росіяни скинули на Харківщину понад тисячу сімсот авіабомб. Здебільшого по школах, лікарнях і цивільній інфраструктурі. А поки російські льотчики воюють із цивільними, російська піхота не витримує боїв із українськими військовими. За даними захисників, втрати ворога на півночі Харківщини за два місяці склали дев'яносто один відсоток від тієї кількості, яка перетнула кордон на початку наступу. До вторгнення початково залучили десять тисяч триста п'ятдесят загарбників, із них дві тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять убиті, ще шість тисяч п'ятсот дев'ять поранені, сорок п'ять освободітелів здались у полон. Безплатний скраплений газ отримуватимуть жителі Харківщини. У ХОВА та Мінрегіоні пояснили суть проєкту, який реалізують. Скраплений газ у балонах планують постачати як гуманітарну допомогу до зими вразливим категоріям населення з прифронтових громад. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, запит на постачання мають близько сорока тисяч домоволодінь. Раніше деякі ЗМІ та телеграм-канали невірно трактували інформацію Мінрегіону та заявили, що оплату за газ скасують усім мешканцям Харківської області. Ці повідомлення не відповідають дійсності, заявили в харківській філії газмережі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.